Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами грамота, і я запрошую вас усіх, і старших, і молодших, на наше заняття. Сьогодні ми поговоримо про слова. А ви знаєте, звідки взяли, з'явилися слова? А якщо ви послухаєте казочку, ви все зрозумієте. Казочка називається «Про людей і слова». Колись дуже-дуже давно жили собі люди. Жили вони не поодинці, а разом. І мешкали в печері. І називали їх печерні люди. Вони гуртом знаходили собі їжу, захищалися від ворогів, грілися біля вогнища. Тільки вони зовсім не вміли розмовляти, як ми з вами. Але вони добре бачили і чули, як між собою розмовляють пташки чів-чів, комашки з-з-з, звірі пі-пі-пі-пі-пі-пі, няу, няу. Давнім людям теж хотілося розмовляти, чути один одного, але вони не знали як. А в ці далекі часи жили слова, які могли пояснити все. І дізналися вони, що люди хочуть навчитися розмовляти, розуміти один одного. Вирішили тоді слова допомогти людям і назвати все, що є на світі. Так і стали жити разом люди і слова. Все, що бачили і чули навколо себе, те й називали і придумували різні слова. Пройшло багато часу. Слів з'являлося все більше і більше. Люди придумували різні слова. Їм стало легше розуміти один одного. Розселилися люди по всій землі, і слів стало так багато, що стало багато мов в різних країнах світу. І українська, і англійська, і німецька, і польська, і ще багато-багато.
Діти, чи сподобалася вам казочка? Як називалася наша казочка? Правильно, про людей і слова. Скажіть, будь ласка, чого не вміли робити люди? Правильно, розмовляти. Але потім з'явилися слова, потоваришували разом з людьми, і все стало дуже добре. І люди стали розуміти один одного. Молодці, діти! А тепер подивіться, будь ласка, на ось цю картинку. Кого ви бачите, діти? Кого ви тут бачите? Так, мама, тато, бабуся, дідусь, дівчинка і хлопчик. Як ви гадаєте, як можна їх назвати? Правильно, це сім'я. Давайте назвемо всіх членів цієї родини. Мама, тато, бабуся, дідусь, дівчинка і хлопчик, донечка і синок. Молодці! Діти, а ви знаєте, можна назвати всіх цих членів родини ще іншими словами. Давайте спробуємо назвати маму. Як можна назвати маму? Матуся, жінка, господиня. Правильно, молодці! А давайте спробуємо по-іншому назвати тата. Чоловік, господар. Дуже добре. А давайте спробуємо назвати дівчинку. Донечка, сестричка, помічниця. Молодці! А давайте тепер ви самостійно назвете хлопчика. Молодці, я думаю, у вас все получилося. А тепер, діти, давайте подивимося на картинку ось цю. Що ви бачите? Правильно, це карта. На цій карті намальована країна. А яка саме країна, як ви гадаєте? Правильно, Україна. А скажіть, будь ласка, як називаються люди, які народилися і живуть в Україні? Правильно, українці. А якою мовою розмовляють українці? Правильно, Україна. Ось скільки слів ми з вами сьогодні Дізналися і назвали. А тепер, а тепер пропоную вам відгадати загадки. Ось слухайте. Всякий з нас його шанує. Він і пише, і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець. Молодці! І ще послухайте загадку. Виводить букви і слова. Оця весела штучка в руці виблискує здаля нова гарненька ручка. Молодці! А послухайте ще одну загадку. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Молодці, діти! А тепер давайте ще раз повторимо ці слова, які ми з вами казали слова. Олівець, ручка, Україна. Це все слова, які ми з вами знаємо, вони відомі нам. І ми з вами розуміємо, що вони означають. А якщо я скажу вам ось таке слово «імпам», скажіть, зможете ви пояснити, що воно означає? Звичайно, ні, і я не знаю, тому що це просто звуки. І ми не знаємо, що означає ці звуки. Тому ми повинні говорити з вами слова, які ми з вами знаємо і чуємо. Ну, а про звуки, діти, ми поговоримо з вами наступного разу. А на сьогодні все. До побачення. Якщо ви м, будете продивлятися це відео і заморитесь, можете відпочити із маленькою дівчинкою Ронікою.